Вітаю вас на каналі! В цьому відео я покажу, як зробити квіткову кулю. Вона може прикрашати кімнату, а якщо зробити трохи меншу, то згодиться як ялинкова іграшка. Для роботи знадобляться смужки гофрованого паперу двох кольорів шириною 3, а довжиною 30 см. Я взяла білий та синій. Нитки для зв'язування квіточок, ножиці, клей ПВА, паперовий скотч, наприклад, для обклейки вікон, і шматок паперу, з якого скатаємо кулю. З гофрованого паперу будемо формувати ось такі квіти. Беремо смужку та розтягуємо один край. Тягніть легенько та обережно, щоб не порвати папір. Те ж саме робимо зі смужкою синього кольору. Тепер беремо білу стрічку розтягнутою стороною вгору та скручуємо її. Одночасно призбируємо, щоб утворилися складочки. Тримаємо за нижній край. Другим шаром накручуємо синю смужку, теж розтягнутим краєм догори, та не забуваємо призбирувати папір. Знизу квітку зв'язуємо ниткою. При роботі вона може трохи пом'ятися, тому розправимо її, щоб вона стала більш пишною.
Готові квіточки потрібно наклеїти на основу – кулю. Вершини паперових конусів необхідно розплющити, так легше буде їх приклеювати. Далі зіжмакаємо газету, щоб вийшла куля. Обмотуємо її паперовим скотчем. А тепер найголовніша частина роботи – наклеювання квіткових елементів на основу. Змазуємо ніжку квітки клеєм ПВА та кріпимо її на вершину кулі. Трохи потримаємо, щоби прилипло. Намазуємо клей на ніжку другої квітки та бічну сторону першої, в тому місці, де вони будуть стикатися. Клеїмо елемент на його місце. І так навколо центральної квітки можемо розмістити ще 5 чи 6 штук. Клей накладаємо на ніжки елементів і бічні сторони сусідніх квіток. Так ми забезпечимо міцність прикраси та уникнемо просвітів та залисин. Тепер можемо приєднати петлю, за яку ми будемо підвішувати кулю. Закріплюємо один кінець шнура паперовим скотчем. Поруч кріпимо другий. Повертаємо кулю і приклеюємо центральну квітку. Навколо неї ще 5 чи 6 штук. Для зручності і для того, щоб не пом'яти квітки, можна помістити виріб на підставку зі скотчу.
Ну ось, квіткова куля готова. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і всім пока!